А ми відкриваємо нову рубрику «Освідчення в коханні». Дивіться, покажу, які подарунки. І отакі, ми не зняли були відео. Е, так, мене звати Володимир. Е, ще на аналіз ні та ні хром. Прошу зняти відео, не зняли. І якщо можна, передати привіт для Юлічки. По скрипту, люблю її. Дякую, подарунок для вас. Я не знаю, який тут його подарунок. Юлічка, Володимир вас так любить, так що обніміть, поцілуйте, приготовте борщу, якихось оладушок напишіть, на жарти, і буде вам щастя. Так що благословляю, щоб все у вас було добре. Відкриваємо нову рубрику. Якийсь ваш подарок я вже не пам'ятаю, але тако висипемо всі подарки, бо подарками завалюють. Друзі, я взагалі весь в подарках. Компанія «Сміло» подарила штани. Круги я вже не купую, рукавички не купую. Коротше, ви найкращі. Так, дивіться, це все подарунки. Ми з Сергій з Віктором назбирали його в пакет. Так, дивіться, кабель є, є, рукавички. Дякую вам. Е, наждачний цей. Коротше, нам тут можна якось, знаєте, підторговувати трохи. Так, дивіться, повно кругів, повнісінько всяких різних кругів. Так, е, нож, ніж і, для, і леза до нього. Так, волога серветка, чи це рукавичка, ну, коротше, таке. Е, крутий скотч, сірий, це ще одна. Ще круги. Хто впізнає свої подарунки, ставте якісь лайки. Так, і ще набір для леза для канцелярського ножа. Так що так, друзі, за подарунки всім дякую. Не всім встигаємо знімати відео, але дякую, що ви є, ви найкращі.